Доброго дня, колеги! Сьогодні хочу презентувати вам гольмієвий лазер Quanta System Litho тридцять ват італійського виробника. Виробництво знаходиться в сорока кілометрах від Мілану. Цей апарат може застосовуватися в таких напрямках, як лор, урологія, загальна хірургія, гастроентерологія, артроскопія та дисектомія. Лазер тридцять ват може бути використаний для виконання розрізу, висічення, резекції, абляції та коагуляції м'яких тканин, а також дроблення каменя в різних локалізаціях. Хотів би більш детально зупинитися на напрямку урологія, тому що в ньому гольмієвий лазер використовується найчастіше. Апарат застосовується в першу чергу для дроблення каменів в нирках, сечівнику та сечовому міхурі. Також можна робити розсічення стриктур уретри, розріз та коагуляцію інших м'яких тканин. Потужність апарату становить тридцять ват, при яких він видає чотири джоулі енергії, а також частоту двадцять п'ять герц. В апараті міститься водяний контур, що суттєво краще, ніж повітряне охолодження. За рахунок цього продовжується строк служби гольмієвого блоку, який є основною та найдорожчою частиною апарату. В нашому лазері є такі режими, як дастінг, роздріблення в пил каменю, фрагментація, дроблення каменів на великі шматки, а також режими абляція та коагуляція для роботи по м'яким тканинам. Я не буду детально зупинятися на технічних характеристиках лазера, а більше розкажу про переваги саме нашого апарату. Потужність тридцять ват, як я вже сказав, більш ніж вистачає для дроблення каменів будь-якої щільності. Задані виробником режими дозволяють лікарю одним натисненням включити оптимальний режим та зруйнувати камінь. Апарат досить компактний, легко пересувається на колесах та не займає багато місця в операційній. Ця модель давно себе зарекомендувала як дуже стійка до зносу. Вона стоїть більш ніж в тридцяти країнах світу. Що важливо, апарат не чіпований, дає можливість використовувати лазерне волокно необмежену кількість разів. Хоча ми рекомендуємо використовувати наш апарат не більше як на тридцять операцій, для того, щоб апарат служив багато років. Вартість лазеру є досить демократичною у порівнянні з конкурентами. Ви можете написати нам, і ми з радістю надамо цінову пропозицію. Як показує наш досвід, найголовнішим при виборі гольмієвого лазеру, так і будь-якого іншого апарату, є наявність сервісу та ремонтної бази. За більш ніж три роки ми поставили біля сорока гольмієвих лазерів різної потужності і вчасно надаємо гарантійне та післягарантійне обслуговування. Ми маємо багато хороших відгуків від лікарів, які працюють на наших апаратах. Все частіше до нас звертаються клієнти, які працюють на гольмієвих лазерах інших виробників, для того, щоб ми відремонтували їх апарати. Тому що деякі компанії, постачальники не мають навіть спеціалізованого обладнання для ремонту та калібровки лазеру. Ми ставимо наші апарати під ключ, тобто до вартості входить доставка, запуск та навчання персоналу роботі з лазером. А також ми надаємо контакти клінік-партнерів, де можна пройти навчання роботи з нашими гольмієвими лазерами. Рекомендую лікарям бути пильними при виборі гольмієвого лазеру, а також звернути увагу на наш апарат Quanta System Litho тридцять ват.